Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати орхідеї, які знаходяться в моїй кімнаті. Ось цей дикий котик, нещодавно моя покупочка, дуже довго очікувана. Подивіться, бутончики вже потихеньку відкриває. Дуже і дуже повільно він це робить. Головне, що не відсушив всі бутони, хоча декілька вже пішло, але старається. Я орхідею цю не пересаджувала. Єдине, що я зробила, це поставила її в кашпо. Листочки не прибирала, поки що вони так всі знаходяться. Поливаю дуже обережно, але все-таки помічаю, що дикий котик любить попити. Оцей листочок я, напевно, приберу, бо щось він мені не подобається. А так, все цілком нормально. Тут в нас орхідейка росте, квітне. Не хочу я чіпати поки що дикого кота, я знаю, що він дуже довго квітне. Будемо дивитися, як що буде далі з цією орхідейкою. Бутончики, ну от, бачите, дуже тяжко, дуже повільно відкриває. Хоча в нас були вже дуже сонячні дні, дуже гарні дні. Бачите, ще поки що маленькі квіточки ще будуть рости. Переходимо до меліси. Після того, як я відрізала її квітоносик, я її пересадила, в неї почав рости листочок, і я прибрала ще чорне коріння від шиї і обробила сидгаром. Також після цього почав рости корінчик. Ось він який гарнесенький, молоденький. І ще я помітила, що вона пробудила сплячу бруньку. Якщо вона хоче квітнути, хай квітне, але зараз вона, бачите, корінчики і листочок ростить. Тож орхідейка набирається сил на нове цвітіння, і ця красуня поїде до моєї мами. В неї там багато місця, буде для неї гарний уголочок, куточок. Ось така в мене меліса. Переходимо далі. Ось в мене Согоролекс, моя улюблена орхідея. Я її пересадила, все в неї нормально. Бачите, тут вже пробудила бруньку, буде квітнути, бутон формує. Тут вона постійно дорощує бутони. І на цьому квітоносі вона також дорощує бутони, квітки скидає, нові дорощує. Тут поки що немає процесу, застопорилося все.
Ну, це моя <laughs> найулюбленіша орхідея, вона прям топ в моєму серці. Вже аромати, сонечко з'являється, відчуваю її приємний аромат. Ідемо далі. Наступна орхідея Кенді, мультифлорка. Ви пам'ятаєте, що було з нею, про це є відео. Але все я зробила вчасно, орхідея себе почуває нормально, багато вона вже квітів розкрила, дорощує бутони, вся вона в процесі, така гарна, мені так подобається її губа. І це така серединка розова, трошечки жовтоваті пелюсточки з білим. Ну, вона дуже-дуже гарна, вона мені стільки мене радує. Навіть та проблемка з шийкою уходить вже зовсім на інший план. Сподіваюся, що все буде добре, вона почне ростити корінчики і прийде до норми. Зараз вона відквітне, потім вже буде займатися своїм ростом. Далі йдемо. Це моя <laughs> улюблена орхідея, також Sunset Love ароматна. Вона пробудила брунючку і, бачите, буде вона квітнути. Я дуже рада, вона зараз ростить листочок. Корінчики поки я не бачила, щоб вони були розголуджені, але листочок і квітоносика вона випустила. Це дуже і дуже гарно. Буду скоро любуватися нею. Ідемо далі. Це в мене мать та її діточки. З діточками процес іде, я вже знімала про це відео. Бачите, корінчики ростуть. Все в них нормально, потихенечку, потихенечку дітки становляться вже дорослими. Ось. Будуть вони сидіти на мамці, поки вже самі не стануть великими кабанчиками з багатьма корінчиками. Так от, бачите, всюди все росте. Ну і переходимо до іншого частини відео. Це не дуже приємна інформація. Це моя орхідейка Rising Sun. Їй тиждень. Вчора я закривала вікно і побачила, що вона трохи завалилася. Ну, бачите, отут на цьому фото видно, якби вона нахилилася. Я прибрала спочатку кусочок листочка, дивлюся, а там шия вся в плямах. Прибирала листочок, і орхідея просто навпіл розвалилася. Я дуже засмутилася, це ось якраз був час перед сном. Я вже дитину вкладала спати, і вона просто в мене в руках розвалилася. Нічого, я себе взяла в руки, обробила сидгаром. Пеньок я огляд... одивилася, там багато корінчиків, сподіваюся, що мені він дасть дітку. А ця частинка, там де два листочка, вона не роз'єднується, вона тримається міцно. Я її обмазала також, бо там була гніль, і поміс... і помістила в таку тепличку. Бачите, два стаканчика півлітрових.
Зробила теплицю, буду стояти на підвіконні, в мене нарощувати. Так, так, ні, ні, якщо ні, то ну, вже піде у смітник ця маківка. Сподіваюся, що все-таки в мене є великі шанси, тим паче, що зараз весна, сонечко, все буде гарно. Ось так виглядає цей пеньочок. Ну, це таке розчарування, я купила гарну орхідею, хотіла купити здорову, нормальну. У мене така орхідея була з оцінкою, там, де було гниле коріння, і вона не вижила. І я так її сильно хотіла, що купила нормальну орхідею, здорову, квітучу. Вона одразу в мене вдома від, віджовтіла квітоносик другий, потім листочки стали чахнути, ну, і квіточки у мене всі поспадали. Щось з цією орхідеєю було не так. Але я не засмучуюсь, в мене обов'язково будуть дітки, я сподіваюся на це. І, може, там ще корінчики на маківці будуть. На цій ноті я бажаю вам, щоб все було гарно. Квіти – це не люди, хай ваші рідні, близькі будуть живими та здоровими. Я вам бажаю гарного дня, хай менше у вас в житті буде розчарувань. Так що залиште свої коментарі і до нових зустрічей на моєму каналі.